Вітаю всіх на каналі FUTURIO.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається дане відео, просимо поставити вподобання, краще підписатись, щоб ще більше людей побачило. Адже ми це знімаємо для того, щоб вам було легше та швидше підключити пристрої, налаштувати їх і користуватись розумним будинком, скажімо так, в задоволення. На нашому каналі вже досить багато різних відео, які розділені по різним категоріям, так що підписуйтесь, щоб не пропустити щось цікаве. А сьогодні пропонуємо розглянути Wi-Fi термостат, який працює по протоколу Matter від екосистеми TUYA. Виглядить він, звичайно, як сенсорний перемикач, але насправді це три типи термостатів. Приходять вони ось в такому пакуванні від заводу виробника MOAS. За MOAS я неодноразово говорив, це ми притримуємося його, це досить якісний надійний виробник. Ось таке гарне пакування. В комплекті йде термостат, досить велика інструкція на різних мовах, прям дуже велика. Також є гвинти кріплення термостата. І в залежності від типу термостата може ще йти ось такий виносний датчик температури. В даному випадку це на підлогу. Давайте почнемо з того, що розберемося, що це за три типи термостатів. Чому їх іменно три типи. Перший. Ось, до речі, термостат, він зроблений з загартованого скла. Досить приємний на дотик. Як я вже й говорив, працює по протоколу WiFi 2,4 ГГц. Протокол Matter, він передбачає або, скажімо так, об'єднує різні екосистеми. Це універсальний протокол, який вийшов відносно недавно. І те, що тут виробник, скажімо, екосистема TUYA, це не значить, що ви можете даний термостат підключити до тільки екосистеми TUYA. Він підходить і на Samsung SmartThings, і на HomeKit, і Google Home, Alexa. Тобто є універсальним. І ці екосистеми тільки будуть збільшуватись. Працює він живлення 220 вольт. Розміщується ось підрозетник такий всередині приміщення. Давайте розглянемо перший тип. Давайте додамо світло.
Ось так він виглядить. Бачимо, що написано "сухий контакт". Тобто даний термостат, він може використовуватись виключно для газових котлів або бойлерів, де керування йде, ну, скажімо так, управляючим проводом без навантаження. Тобто, наприклад, любий газовий котел зараз має керуючий провід, де коли він замикається, опалення вмикається, коли розмикається, опалення вимикається. От таким чином цей термостат може керувати тільки газовим котлом, без навантаження. Там, де є, або не тільки газовим котлом, там, де є керуючий провід. Як бачимо, живлення ось підводиться на цю клему, це лінія фаза 0. Сюди ви підводите вже керуючий провід від газового котла. Також є можливість підключити виносний ще датчик NTC. Досить якісно виглядить, підходить в будь-який наш європейський підрозетник. Є всі сертифікати. Самі термостати виготовлені з такої пластмаси, що не горить. Це теж досить важливо. Ось тут буде датчик температури. В кожному термостаті є влаштований датчик температури повітря. Це в базі. Це перший тип для газового котла. Далі, другий. Бачите, навантаження максимальне 5 А. Тобто це означає, що цей даний термостат, він може підійти для керування опаленням водяного. Чому водяного? Тому що навантаження невелике для відкриття-закриття самого актуатора. Актуатори у нас також є в наявності, ось, наприклад, отакі, як бачите. Тобто оцих два проводи, вони підключаються ось сюди на 1 і 2. Лінія 0 я вже розказував. І коли потрібно, коли термостат бачить, що потрібно нагріти, він замикає ці контакти, і той актуатор починає відкривати клапан. Точніше, не замикає, а подає живлення на цих два контакти, і актуатор починає відкриватися. Відкрився, клапан відкрився і в батарею, наприклад, або на вашу гребінку такі актуатори також можна ставити, гребінка, батарея. Пішло циркулювати вода тепла від котла. Після того, як нагрілося, Живлення пропадає, і актуатор закриває клапан батареї або гребінки. Все просто. Але вам потрібно передбачити підведення цих контактів від 220 вольт до місця встановлення даного термостата. Третій тип, він комплектується, як бачите, виносним датчиком температури підлоги. І ми на ньому сьогодні будемо робити огляд вже підключення до самого додатку. Саме підключення воно однакове, тому що це все Wi-Fi пристрої. Тобто ми просто на одному прикладі розглянемо, але все підходить і до інших термостатів. Як бачите, тут навантаження 16 А. Це означає, що даний термостат може керувати електричним полом. 16 А – це досить велика потужність, тому, щоб контролювати температуру пола, в комплекті дається ось такий виносний датчик. Крім цього, не забуваємо, що в кожного термостата є ще свій датчик вбудований температури. На контакт 1 і 2 ви підключаєте електричний пол. І коли термостат переходить в режим нагрівання, подається живлення на один другий контакт, тобто там фаза і 0, і електропол починає нагрівати підлогу. Отак все просто, в принципі, функціонує. Давайте перейдемо до підключення його до додатку. Для цього ми подамо зараз живлення. Ось так він засвічується. Я надіюсь, вам буде все видно. Ось є режим, бачите, він через 5 секунд переходить в режим наполовину освітлення. Але коли ми торкаємося кнопки, він світить набагато яскравіше, я вам скажу, просто освітлення трошки збиває. Щоб додати його в додаток Smart Life, але я нагадую, це не тільки додаток Smart Life, це і SmartThings, і HomeKit, і Google Home. Ви можете додавати, це універсальний протокол. Ми беремо телефон і ось ми маємо вимкнути його. Ось дивіться, він вимкнутий. Ось кнопка вимкнення. Після цього, як ми його вимкнули, затискуємо оцю кнопку донизу.
Бачите, заблимала значок WiFi. І телефон відразу знайшов. Так, трошки я збив його. Давайте через додати пристрій. Так, теж можна, але можна було і там нажати. Так, тиснемо додати. Далі. Іде процес додавання. Тут потрібно трошки зачекати, і перед цим треба було перевірити або ввести вашу точку доступу до роутера і пароль. От, завершено. Ось, перейшли на стартову сторінку даного. Давайте ці в сторону положимо. Ось стартова сторінка. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що зараз термостат вимкнений. Ми його можемо ось вмикнути. Паралельно, бачите, засвітився екран. Ми бачимо, що встановлена температура 21 градус, а поточна температура ось показує 20 градусів. Тобто, що термостат має перейти в режим нагріву. Так і є. Ось як бачимо, цей значок означає, що термостат зараз нагріває. 20 градусів показує, що в нас зараз в кімнаті. Ось якщо нажати оцю кнопку, показує, наскільки виставлено на 21. Цими кнопками ви можете змінювати, бачите, крок 0,5. Можете змінювати потрібну температуру. Цей значок означає, що ми зараз в ручному режимі, а також, щоб перемикнути ручний режим, ось оця кнопка. Як бачите, оцей годинник і от п'ята програма включилась зараз. Ми дійдемо далі до програм. На кожну програму можна поставити свою температуру. Показує також день неділі, час, теж корисно.
Далі, якщо час автоматично у вас не синхронізувався, то ви можете ось виставити, бачите, нажимаєте на оцей годинник і можна виставити вручну. І, до речі, даний термостат і ці всі термостати можна використовувати навіть автономно без додатку. Все налаштовується абсолютно тут в термостаті, просто в додатку це зручніше. Ось якщо натиснути годинник і отак переклацувати, як бачите, воно, ось дивіться, всі повністю ви можете графіки, як йому працювати, все налаштувати через ось цими перемикачом на цій кнопці годинника. Ця кнопка, нагадую, перемикає режим ручний. Давайте, хай буде ручний. Ця кнопка вмикає, вимикає. Ось чути, як клацає реле. До речі, показує навіть погоду. Ось раніше ми вмикали, було хмаринки тут, зараз сонечко. Тобто ясна, мабуть, погода означає. Ось таким чином. Давайте подивимося, що додаток нам показує. Так, 21:50. Ось можете температуру змінювати ось таким чином. Можна кнопками. Ось перемикається режим програма. Авто — це програмний режим, а Manual — це ручний режим. Далі ось тут ви можете зробити дуже багато, дивіться, на кожний день 6 періодів. В кожний період ви можете змінити час, ось натиснувши сюди, міняєте час, міняєте температуру, яка в цей час повинна бути. Досить зручно. В принципі, підхід, як і в інших термостатів. От, перемикаєтесь між днями і програмуєте собі температуру на день, на ніч, на вечір, на ранок і так далі. І коли тут перемкнете на авто, ця програма буде працювати. Далі тут багато налаштувань ще є ось в ці закладки налаштування. Дивіться, Child Lock — це означає, що ви термостат можете поставити замочок від дітей, тобто діти люблять щось нажимати, торкатись, тому в даному випадку вони не порушать режим роботи опалення, тому що буде заблокований екран. Eco Mode – це ви переведете термостат, тобто ваше опалення в економічний режим. Економічний режим ви самостійно виставляєте температуру, далі дійдемо.
Ось що головне, одне із важливих, це калібровка температури. Тобто, якщо ви бачите, тому що від висоти навіть встановлення термостата може бути відхилення по температурі. Я думаю, це всі розуміють, фізика. Тому ви встановлюєте правильну температуру. І якщо вона відхиляється на термостаті, отут коригуєте мінус 3, плюс 1, плюс 2, мінус 2 і так далі. Тут можна встановити максимальну температуру, яку можна виставити ось в термостаті. Тобто 35 градусів зараз стоїть, більше ви тут не виставите. Так само мінімально. Зараз показує статус реле. Тобто статус реле зараз відкрите, тобто йде нагрів. Далі. Тут можна збити до заводських налаштувань. Показує температуру підлоги. Ось цікаве налаштування сенсор тип. Дивіться, ви можете, термостат може тут показувати, і ви можете його роботу, в принципі, програмувати по температурі ось повітря. Це вбудований в нього датчик температури. По температурі зовнішнього датчика, ось цього, це out. І по обом датчикам. Зараз ввімкнено по обом датчикам. Якщо воно по обом, то воно враховує і температуру повітря, і температуру пола, але температуру пола по значенню, по ліміту, якому ви встановлюєте. Тобто максимум, наприклад, 35 градусів, то більше 35 градусів пол не буде грітися. Так, далі от цих два налаштування — це захист вашого, наприклад, приміщення від високої температури, тобто якщо 45, він автоматично вимкнеться, термостат. Якщо дуже низька температура, наприклад, тут 0, ви все це можете самі виставляти, то термостат автоматично ввімкнеться на обігрів. Екомод, то що ми говорили, ви встановлюєте 20 градусів, і тільки ви перевели свій термостат в екомод, він автоматично буде підтримувати 20 або 19,5, скільки ви виставите. Досить непогані налаштування і досить їх, я скажу, багато корисних налаштувань. Це, думаю, завдячуючи цьому універсальному протоколу Matter, який може нам дати цю можливість. Сам термостат.
Досить гарно виглядить, стильно, так, знаєте, мінімалістично, я би сказав. Ну, особисто нам дуже подобається, і тим більше це бренд MOS, який зарекомендував себе досить якісно. До речі, калібровки, оці, що ми тільки що дивилися в телефоні, я вам казав, що даний термостат може працювати без телефона, без додатку, ви просто можете його налаштувати, так як я показував. А також, наприклад, затиснувши оцих дві кнопки. Ось раз, два. Точніше, дивіться, потрібно спочатку вимкнути, потім затиснути. Все, ми перейшли це в сервіс режим, щоб ви розуміли. Тому оці калібрують мінус 3 градуси. Там, пам'ятаєте, було також мінус 3 градуси. От воно, на жаль, швидко вимикається. Зараз я пробіжусь. Мінус 3 це в нас калібровка температури. Ось ця кнопка перемикає режими. Ось. В інструкції кожний оцей, ви бачите, ось до нумерації йде 4, 5, там все прописано, все, що означає. Тому ви можете будь-який ось цей режим скалібрувати, налаштувати, як вам потрібно, не використовуючи при цьому додаток. Це, друзі, дуже, як на мене, корисно, що не потрібно ніяких телефонів, додатків, він просто автономно працює і все. Ось, це показує, що підключення до Wi-Fi у нас. Як бачимо, ось зараз він в нагріві йде. Якщо ми зараз у нас показує 21 градус. Давайте зменшимо до 19. Бачите, нема значка вже нагріву, реле клацнуло і термостат виключив нагрів. Тобто навіть в темноті ви побачите, як він наполовину яскраво світить, а натиснувши любу кнопку сенсорну, воно в два рази краще і яскравіше світить. Тому ось такі термостати ви завжди можете замовити у нас в інтернет-магазині futurio.com.ua. Підключайтесь на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобання, якщо сподобалось. Надалі ми ще плануємо набагато більше відеоінструкцій от таких знімати, щоб вони стали ще кориснішими. Зараз дякую, до нових зустрічей.